Пригода в Цифроландії. Одного дня Зоряна випадково натиснула дивну комбінацію клавіш на комп'ютері. І раптом блим, вона опинилася всередині комп'ютера. Перед нею відкрилася чарівна країна Цифроландія. У зеленому файлолісі Зоряну зустріли три брати – Текстеус, Малюнкус і Відеоній. Текстеус зберігає текстові файли, документи, записки, таблиці. Наприклад, файл з форматом T X T – простий текстовий файл, зроблений за допомогою блокнота. Файл з форматом Docs – це документ Microsoft Word. А от файл з форматом P D F використовується лише для читання. Малюнкус зберігає файли з зображеннями. Це можуть бути фото, малюнки, різна графіка. Наприклад, файл з таким форматом – це фото з цифрових камер, збережені картинки. А такого формату – це зображення з прозорим фоном. Ще є зображення з форматом GIF – це картинка з рухом. Відеоній – він зберігає відеофайли, мультики, фільми, відеоуроки. Наприклад, ем пе чотири – це найпоширеніший формат відео. Ще бувають відеофайли таких форматів, як ей ві, мов, це інші формати фільмів та роликів. Запам'ятайте, файл – це одиниця збереження інформації на комп'ютері. У кожного файлу є назва та розширення, частина після крапки. Розширення вказує, до якого типу належить файл і якою програмою його можна відкрити. Далі Зоряна потрапила в царство коду. Тут усе працювало за чіткими інструкціями. Її зустрів робот-кодик, навчальна мова програмування. Щоб дістатися до замку алгоритму, сказав він, склади інструкції для моїх дій. Отже, алгоритм – це послідовність чітких кроків або дій для виконання поставленого завдання. Ось, наприклад, такий алгоритм. Увімкни комп'ютер, відкрий текстовий редактор, напиши слово «Привіт» та збережи файл. Кодик показав Зоряні, що в програмуванні часто використовуються команди «якщо», «то». Якщо натиснута кнопка, то перейти вперед. Якщо температура більше тридцяти, то включити вентилятор.
Код – це мова, якою говорять із комп'ютером. Програми пишуться мовами програмування, наприклад, Scratch або Python. Зоряна склала алгоритм і провела кодика через лабіринт. Вона зрозуміла, що коди – це не страшно, а цікаво та логічно. На останньому етапі Зоряна опинилася на острові безпеки. Там її зустрів захисник антивірус та радник Фаєрвол. Вірус проник через шкідливий лист, попередили вони. Ти повинна знати основні правила кібербезпеки. Отже, слухаємо уважно та запам'ятовуємо. Не відкривати листи або вкладення від незнайомців, не переходити за підозрілими посиланнями, використовувати антивірусні програми, створювати надійні паролі, які містять літери, цифри та символи, регулярно оновлювати програмне забезпечення. Зоряна створила надійний пароль і разом з антивірусом очистила систему від загроз. Після всіх пригод Зоряна повернулася. Вона більше не боялася інформатики, бо знала, які бувають типи файлів і як їх розпізнати, як працюють алгоритми та програми, як захищати комп'ютер від загроз. Дякую, що прослухали цю історію разом із Зоряною. Світ інформатики захопливий, трошки магічний і дуже корисний. До зустрічі на наступному уроці. Там чекають нові відкриття.